Пісні, вальси і вітання вчителів. Сьогодні в українських школах лунали останні дзвоники. Передовсім це свято для випускників, яких, за даними Міносвіти, цьогоріч близько 360 тисяч. Святкували у регіонах по-різному. Наприклад, у столиці просто неба, у прифронтових регіонах в укриттях або онлайн. Але в деяких містах та селах не було ані музики, ані дитячого сміху. Бо росіяни зруйнували школи, а діти загинули від ворожих обстрілів. Кореспондентка TSN Олена Лоскун розкаже більше.
Схвильовані, але щасливі столичні учні збираються на шкільних подвір'ях. Сьогодні для них лунає останній дзвоник. Молодші класи радіють, у них 3 місяці канікул.
У нас сьогодні Постійно, тому що сьогодні кінець школи.
А от одинадцятикласникам, яких цьогоріч майже 17,5 тисяч, відпочити не вдасться. Попереду здача випускного тесту і вступ до вищих навчальних закладів.
Я в Шевченка на кібернетиці.
В КНУБА на образотворчому мистецтві. В КНЕУ на облік і аудит.
Хвилина мовчання. Діти вшановують тих, завдяки кому мають змогу вчитися і будувати плани на майбутнє. А в цьому ліцеї ще розгортають 40-метровий стяг. За тим, як його несуть, випускники спостерігають запрошені на урочистості військові.
Такі заходи показують, що наша країна є незламною, що ми є і будемо в майбутньому незалежною країною.
Директорка ліцею каже, для учнів, їхніх батьків та педагогів національні символи не просто атрибути. То, щоб підтримати військо, тут постійно збирають кошти, зокрема на покупку автівок для наших захисників.
У нас вже 7 випускників, вони вже, на жаль, загинули. Є батьки, які загинули, ми теж допомагаємо цим сім'ям. 22 особи.
Ліцеїсти іншого району Києва теж дякують захисникам. Не стримують сліз і батьки.
Я ж знаю, який це подвиг. Ми просто хочемо, щоб це закінчилось, всі пішли додому, бо діти так само ждуть батьків.
Випускники вальсують, вбравшись у чорно-біле.
Чорний стиль одягу – це показує нашу незламність та горе, яке ми прожили, а біле – наше світле майбутнє, яке ми зможемо прожити.
І для дітей це по-справжньому символічно, бо ж поруч із їхньою школою будинок, у який на третій день повномасштабної війни окупанти запустили ракету. Вона влучила у верхні поверхи, руйнуючи квартири і калічачи людей.
У мене були там друзі, я дуже сильно переживав, проте, на щастя, вони не постраждали.